Долучаю до розмови Тараса Жовтенка, це експерт з міжнародної безпеки Демократичного фонду "Демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Я вас вітаю, пане Тарасе, радий вас бачити.
Вітаю навзаєм, дякую.
Дивіться, отут, ну, цікава заява, що збирають докупи зараз росіяни всю цю реакцію, так і не знають, кого призначити винним за бойові дії. Ну а дійсно, чи погоджуєтесь, по-перше, ви з такою думкою, з такими висновками? Все ж таки поважна людина говорить, яка розуміється на цьому, як я теж розумію. А з іншого боку, ну а хто? Ну, відповідно, Міноборони має, мабуть, за це відповідати, або персонально Путін. Хоча так, як коли він проводить наради з приводу Курської області, оці потирання рученяток і така неоднозначна реакція, вони свідчать багато про що. Отже, так а хто має відповідати за це все?
Ну, я насправді трошки додам до думки, яку абсолютно слушно висловив генерал Каволі.
Так, так.
Він як військовий професіонал, як діючий військовий, так, він уповноважений висловлювати свою професійну точку зору виключно з, ну, питань, які стосуються воєнної справи. Але насправді в тому, що стосується реакції путінського режиму на ось цю курську офензиву, тут є і військовий компонент, і насправді політичний компонент, і той, який стосується взагалі того, як функціонує сектор безпеки і оборони на Росії. І от, власне, я почну з того, що е, додам до е, оцінки пана Каволі те, що е, ну, росіяни зараз стикнулися з ситуацією, коли е, ми, до речі, не в перший раз уже, так, ми повернули проти самих росіян той інструментарій, який вони звикли е, застосовувати проти нас в Україні, е, проти інших своїх опонентів за кордоном. Тобто ці всі гібридні підходи, е, гібридну стратегію, гібридний інструментарій, так, е, гібридну логіку Е, планування і реалізації військових кампаній. Те, насправді, як росіяни починали оцю фазу повномасштабної війни проти України двадцять четвертого лютого двадцять другого року, ось якраз ми взяли за основу. І е, наша, наші операції в Курській області шостого серпня цього року, вони почалися якраз за тою самою логікою, за якою росіяни планували е, в двадцять другому році свою військову кампанію проти України. Тобто ми е, діяли так само, як росіяни, ми е, рухалися максимально швидко вглиб території Російської Федерації для того, щоб не стільки, так би мовити, займати територію і контролювати площу території, та, скільки для того, щоб ну, займати певні географічні, політичні, адміністративні і, можливо, навіть і промислові, та, якщо там ми говоримо про ту саму газовимірювальну станцію в Суджі, точки. І, відповідно, таким чином мати певний контроль над тою територією, де ми проводимо такі операції. І от практично одразу стало очевидно, що росіяни дуже добре вміють використовувати цей інструментарій проти своїх жертв, але коли цей інструментарій повертається проти самих росіян і відбувається його реекспорт на територію Російської Федерації, тут російський силовий блок абсолютно без, бездіяльний і неефективний, тому що вони просто не знають, як на це реагувати. Другий політичний момент, який впливає також на цю повільну і хаотичну реакцію росіян, він полягає в тому, що Ну, насправді, в російському силовому апараті єдності, ну, не те, що давно немає, її, в принципі, там ніколи не було. Тому що, ну, зрештою, російський диктатор, він побудував цю свою вертикаль влади, опираючись на власних силовиків, але при цьому він, ну, абсолютно логічно і раціонально переживав про те, щоб в когось із якоїсь із частин цього силового апарату не виникло бажання сконцентрувати в руках ресурси, які, зрештою, постійно підживлювали, да, цей силовий апарат, тому що, ну, саме в силовиків Путін вкладав найбільше грошей за, ну, впродовж всього свого правління на Росії. І от, щоб ні в кого з цих силовиків не виникало якоїсь спокуси просто взяти і винести російського диктатора ногами вперед з Кремля і з кабінету його так, і просто якби царювати самим і розподіляти ресурси самотужки, Путін створив таку систему керованого хаосу, керованої гризні між самими силовиками. Ми це дуже добре пам'ятаємо по, по дуже багатьох прикладах. Так, Ф С Б постійно гризеться з військовою розвідкою ГРУ, так, російською, Генштаб постійно гризеться з Ф С Б і так далі. Тобто таким чином Путін, як кажуть, займає руки і голови його силовиків, щоб в них не з'являлося дурних думок про те, що можна захопити владу, і, відповідно, цей контрольований хаос серед силовиків, він дозволяв Путіну страхуватися від того, що якась частина із силового апарату просто повстане, так би мовити, і, і скине його. Але якщо в мирних умовах це все, ну, плюс-мінус можна було контролювати, то після того, як російський диктатор розпочав війну проти України, ще навіть з чотирнадцятого року, ось це протистояння між представниками його силового апарату, воно почало грати з Кремлем дуже злий жарт. Ну, починаючи з того, що ці, цей бантустан, який Путін створив на окупованих територіях українського Донбасу, ці так звані Л Н Р і Д Н Р, їх між собою розділили відповідно Ф С Б і е, російське ГРУ, да, військова розвідка. І от кожна з цих спецслужб російських тягнула звідти ресурси. Причому, ну, якщо вони перебігали один одному дорогу, так, і відповідно десь там відбувалися якісь, ну, суперечності між представниками Ф С Б і представниками ГРУ, так, на місцях, так би мовити, ну, то дуже часто це закінчувалося стріляниною і просто горою трупів, так.
Угу.
Ну, от ці всі розбірки, які там були, там з Гіві, Моторолами і так далі, це ж частково, в тому числі, оця гра силовиків російських.
Угу. Пане Тарасе, от ви зараз, це дуже актуальна тема, і я розумію, чому ви акцентуєтесь якраз на тому, що відбувається всередині російської влади. А в мене, знаєте, ще один, ну, от якщо ми почали з зовнішньої оцінки, так, генерала Каволі ми цитували, сьогодні я вже встиг за останню годину обговорити і червоні лінії, які Сабріну Сінгх я цитував і там про ескалацію, можливо. Але от дивіться, я б ще звернув одну, на одну річ увагу і попрошу вас пояснити. Спочатку сам факт, що Київ може самостійно вирішувати, як використовувати військову допомогу Мадриду. Про це заявила міністерка оборони Іспанії Маргарита Роблес під час візиту до штабу НАТО. Посадовиця зазначає, що їй невідомо, чи Україна використовувала іспанську зброю під час операції на території Росії. Давайте цитату послухаємо.
Це війна, тому Україна буде використовувати те обладнання, яке вважає за необхідно в будь-який момент. Допомога Іспанії – оборонний матеріал для захисту. Україна завжди матиме підтримку Іспанії, як і інших країн Північно-Атлантичного альянсу. Маргарита Роблес, міністерка оборони Іспанії.
Пане Тарас, у нас ну, буквально менше двох хвилин залишається, але півтори хвилини мені тут підказують, але не можу не запитати. От дивіться, про всякі там червоні лінії говоримо і так далі. Тобто, відповідно, якщо працює коаліція, не тільки Сполучені Штати, то що, ну, бронетехніку, там, іншу зброю можна використовувати в Курській області, це на території Росії, а далекобійні ракети чомусь ні. Чому така вибірковість? Я от цього не розумію.
Ну, скажімо так, ми бачимо, що от в тому, як Захід трансформує, продовжує трансформувати свої підходи в тому, що можна і на якій території можна робити Збройним силам України, так, ми теж бачимо цю от поступовість тиску Заходу на Кремль. Тобто зрозуміло, що спочатку нам дали, в першу чергу, Сполучені Штати Америки, та, на які всі орієнтуються, дали добро на використання своєї зброї в стокілометровій зоні на російській території в тих регіонах, які межують із Харківською і Сумською областями. І тут от дуже цікавий момент, як ми разом з нашими американськими партнерами проговорили творчий підхід до цього політичного дозволу. Тому що на самому початку практично все експертне середовище, так, і військові аналітики, і на Заході, і в Україні, всі подумали про те, що в першу чергу йдеться про системи, ну, скажімо так, середнього радіусу ураження, та, там про атакамси, про джі ел ес ді бі, про керовані бомби джей ден.
Буквально п'ятнадцять секунд, буквально п'ятнадцять секунд.
Так. Але раптом виявилося, що ну, американська зброя – це ж і Мардер, і це ж і Страйкери, це ж і Б М П Бредлі, це ж і танки Абрамс. Та? То виходить, що цю зброю теж можна використовувати на території Росії. Зараз цей експеримент Заходу продовжується. Всі бачать, що Путін і його оточення повністю дезорганізовані і відповісти на це ніяк не можуть. Тому наступним кроком, очевидно, буде наданий дозвіл на використання атакамсів і інших далекобійних систем.
Ну, Ну, ваші б слова, як то кажуть, сподіваємося. Дякую вам за ці роз'яснення. Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки фонду «Демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва».
Дякую.